Вітаю в ефірі «Ситуація», програма про надзвичайні події нашого регіону. На Черкащині люди повстали проти будівництва птахофабрик у районі. Жителі сіл Мошни та Яснозір'я перекрили трасу. Таким чином, кількасот черкащан сказали ні зведенню поблизу сіл потужностей підприємства. Вони заявили, бізнесмени примушують віддавати свої землі в оренду на сорок дев'ять років. Тих, хто вже підписав договори, декілька десятків селян. Вони влаштували свої збори.
У Черкаському районі планують звести пташники всього дев'ять площадок по п'ятнадцять гектарів кожна. Частина жителів села Мошни і Яснозір'я, які будуть сусідами птахофабрики, такій перспективі не раді. Вони вирішили перекрити трасу, аби їх почули. Проте хтось вирішив зірвати їх задум.
Я вчора їхав з Черкас, знак був. Сьогодні вранці, ось о, люди добрі, ось о.
І чхали вони на безпеку руху.
І на безпеку руки вони чхали, і на народ вони чхали. Все, тут все цим, це все цим сказано. Коло мосту знаки були.
Даже, даже ту взяли, позгризали, воно чимось за, за, той, замальовували, щоб, щоб не було.
Так що
На акцію вийшли сотні людей, в руках плакати. Вони проти будівництва. Тим паче нещодавно були збори громад, де люди голосували за відповідне рішення.
Прийшло майже тисячу осіб, проголосували майже вісімсот осіб, із них п'ятсот шістдесят чотири проголосувало проти і тільки двісті сорок чотири проголосувало за. Голосування говорить про те, що народ проти оцього страшного будівництва. Там дуже велика екологічна небезпека.
Селяни бояться екологічної катастрофи, зокрема забруднення підземних вод пташниками. Землю для фабрики підприємство «Перемога нова» бере в оренду у людей на сорок дев'ять років.
Люди сьогодні не розуміють, що сьогодні це буде навіть не бройлери, як раніше вони вирощували, а це буде маточне поголів'я птиці, при технології вирощування якої зменшується екологічна нагрузка в чотири рази. На сьогоднішній день передано четверо паїв, там е, десь приблизно більше двадцяти п'яти гектарів. Вони звернулися в сільхозінспекцію Черкаської області на дозвіл про зняття ґрунту і офіційно надали певні документи відповідні, і цей ґрунт був знятий. Зараз вони складують на цій площадці будівельний матеріал.
Ті, хто передав свої паї в оренду підприємству, не бачать загрози у будівництві пташників поблизу сіл. Кажуть, це їхня приватна власність, тож розпоряджаються нею на власний розсуд.
Тут має вирішувати не громада села, так, а власники цих самих паїв. Це кров'ю потом зароблена земля.
Якось хочеться, щоб село розвивалося, тим паче у нас найбільше село на нашому районі.
Тим часом бізнесмени вже освоюють орендовані землі. Директор підприємства показує документи і всі дозволи на зняття верхнього шару ґрунту. Каже, діє згідно з чинним законодавством України.
В соответствии с этим документом мы имеем право производить земляные работы, производить заготовку строительных материалов. Мы сегодня готовы дать в это село миллион гривен, подписать социальную угоду. По сегодняшний день я этой социальной угоды не вижу, подписанной со стороны села.
Найближчим часом має бути затверджений проект будівництва пташників. Опісля екологічна інспекція надасть висновок, чи підприємство становить загрозу життю та здоров'ю черкащан. До того ж часу люди готові мітингувати, аби не допустити будівництва фабрики.
Понад шістсот гектарів державних земель запасу і резерву на території восьми сіл Тальнівщини стали об'єктом зазіхань псевдофермерів. Гектари буквально з-під носа вкрали у вчителів і місцевих сільгоспвиробників, які роками чекали права на цю латку і трудилися на ній. Ця оборудка неабияк збурила громаду, вона рішуче стала боронити свої наділи.
Не будете ви мати там прибутку, тому що ця земля оплакана слізьми цих людей, які сьогодні чекали. А шість осіб із них вже не дочекалися, померли.
Уже три рази на прийомі в губернатора, по п'ятнадцять разів у Держземагентстві, тільки обіцянки, перекриваємо трасу, приїжджає керівник в село, збирається людей, обіцяє від п'ятого числа, сьогодні дев'ятнадцяте, вже два тижні, де хоч на п'ять міліметрів зрушилася ця справа з місця. Ніхто нас не чує, тільки обіцянки, обіцянки і обіцянки.
Так емоційно про наболіле, виходжене бюрократичними лабіринтами і зрештою невідстояне право на землю скаржаться голові обласної ради селяни Тальнівщини. Кожен в цій залі знає, по чим кіш лиха, коли проти тебе у владних інстанціях працюють великі гроші. Вже рік на території Зеленківської, Лісівської, Глибочівської, Романівської, Гордашівської та Папужницької сільрад тривають земельні війни.
Схеми, на жаль, продовжують діяти. Якщо при Тулубові триста п'ятдесят доларів платилося за гектар і п'ятдесят залишалось на рівні області, а триста платили на Київ, то сьогодні ця такса, вибачте, зменшилася на п'ятдесят доларів, але триста продовжують платити.
У спілці сільгоспвиробників Тальнівщини налаштовані рішуче захищати свої права від зайд, в тому числі й радикальними методами. Впевнені, умови для дерибану землі створило саме керівництво країни.
Дійсно доходить до і бійок, доходить до незаконного захвату землі. Понятно, тут можна зрозуміти, що опоненти наші кажуть, що у них все нібито законно. Воно може і законно, ми не знаємо. Але як воно доходило до цієї законності, то є дуже багато, багато питань, як це, як це так, що воно це. Питання є в тому перше виникає, як ті земельні ділянки залишилися вільними, коли ними по п'ятнадцять, по шістнадцять років користувалися працівники соціальної сфери.
Забравши повноваження у місцевих територіальних громад розпоряджатися землею, була створена корупційна схема, в яку входили місцеві земельні агентства, земвідділи, обласні, Ес Бе У, інші організації. І гроші ці перерозподілялися належним чином.
У районі понад п'ятдесят тисяч гектарів ріллі, а усі ці клаптики землі, відібрані у сільських вчителів, місцевих фермерів, стартовий майданчик для рейдерського захоплення Тальнівщини, відзначали учасники зборів. Один із фігурантів перерозподілу державних земель – депутат обласної ради і директор Тальнівського ка ха пе Олександр Коротков. Правову оцінку діям колеги мають дати уповноважені органи, зауважила голова облради. Бізнесмен-обранець же повідомив, що по всій Україні готовий взяти в оренду до п'ятдесяти тисяч гектарів землі, і для цього у нього є потужні інвестори.
Невже вам мало того, що у вас вже є? Відступіться трохи, відмовтеся, дайте можливість громадам користуватися своєю землею. Я розумію, що у вас все на законодавчому рівні, на рівні е, юридичному, все у вас дуже гарно. Але ж ми знаємо, як, власне, законні оці рішення видавалися. Подивіться на громаду.
То, что касается земли, которая досталась, скажем так, нашему предприятию. На сегодняшний день о половине той земли, о которой сегодня шла здесь речь, я вообще не в курсе. Начнем с этого. Да, это мне тоже очень смешно, поверьте. То, что касается э, соцсферы, я, да, даю обещание, мы с этим вопросом разберемся и в кратчайшее время мы этот вопрос решим.
Виправити помилку і законодавчо повернути повноваження розпоряджатися землею на місцевий рівень нинішнє керівництво країни планує у червні.
Розкол у лавах мисливців та рибалок Драбівщини не всіх задовольняє ситуація на території наданих в користування угідь. Кажуть, місцева фауна за останні роки значно збідніла, болота висихають і живності немає де гніздуватися. Тому керівника ТОВу змусили звітувати, куди і на що витрачаються внески членів та як дбає про збереження і відтворення багатства природи.
Зайця було в одиночку вийдеш, наприклад, на поле, І щоб не добув одного зайця, не те, що кажуть, що бачить. Бачить, це на вірний вистріл.
Майже півтисячі любителів полювання об'єднало товариство з обмеженою відповідальністю «Драбівське». Раз на рік вони мають право розчохлити зброю і випустити пар мисливського азарту. Утім, не кожному фортуна посміхається, особливо нині, скаржиться мисливець Юрій Дейнега. Полює вже три десятиліття. Каже, сьогодні здебільшого замість трофеїв доводиться рахувати грудки на полях.
Ніхто не проводить охоронної роботи. Раніше не горіли так болота і угіддя у нас, як горять зараз. Все вигорає під чисту. Дичині, дичина не буде стояти на чистому, їй треба якесь укриття, їй треба дім. А дім спалили.
Щодо підпалів, щодо підпалів, то це ж ви всі прекрасно бачите і знаєте, що горить вся Україна. Як раніше було не такий інтенсивний обробіток ґрунтів, як оце зараз, не було такої кількості ядохімікатів, широкозахватних агрегатів. Ну, з круками ведемо боротьбу, а проти техніки.
Загальна площа угідь драбівських мисливців понад сто дві тисячі гектарів. Можливо, десь у цих розкошах і живуть, плодяться завдяки зусиллям мисливсько-рибальського підряду фазани, зайці, косулі, кабани й лосі, про яких нам розповів директор ТОВ «Драбівське» Віталій Омелян. Утім, реальний стан жалюгідний, нарікає наш гід, мисливець Юрій Дейнега. За приклад зневажливого ставлення до природи показує околиці села Великий Хутір. Колись тут були луки, болота, ставки. Сьогодні все, що від них залишилося – кілька каламутних калюж і суцільне згарище.
Стан мисливських угідь на Драбівщині характеризується яскраво і станом ось цього, ось цієї споруди. Тут знаходиться офіс мисливського господарства, і він знаходиться ось в такому стані, розбиті шибки, без електрики та опалення.
Саме тут розпорядник драбівських мисливців тримає фінансовий звіт, куди і на що він витрачав членські внески. Під офісом збираються члени товариства, охоче пояснюють, що спонукало прийти.
Від колишнього керівника, щоб він прозвітувався за фінанси хоча б за три-чотири роки, куди він їх витратив. Це саме-саме.
Такий безпреділ, і ніхто не хоче нічого ви- виправляти. Е, Платимо кожний рік.
Між тим Віталій Омелян стверджує, товариство в скруті. Левова частка зібраних у дві тисячі чотирнадцятому році вісімдесяти тисяч гривень витрачена на бензин, зарплату єгерям, відтворення господарства. Серед видатків – оренда землі, ліцензії, друк мисливських карток. У підсумку майже двадцять тисяч гривень збитків, стверджує директор. Причиною нинішнього збурення й антагонізмів вважає інтриги колишніх підлеглих і вносить пропозицію обрану торік ревізійну комісію вважати нелегітимною, а сформувати нову, лояльну і неупереджену.
Моїх опонентів, е, вони вважають так, що всі платять по чотириста гривень. Да цього не було ніколи і не буде, тому що мисливські угіддя У всіх різні.
Натомість опоненти стверджують, що конфлікт серед мисливців назрівав давно, а в гостру фазу вийшов через спротив керівника прояснити фінансову ситуацію. Відтак обрана на минулих зборах ревізійна комісія не змогла провести належний аудит.
Під час перевірки виявлено, облік членів товариства не ведеться, тому дійсну член, численність членів товариства визначити неможливо, облік сплати внесків визначити неможливо. Роботу комісії було припинено директором товариства Дробицького Леоніда Віктора Олександровича, який, е, ссилаючись на дзвінок з Золотоніського лісництва, замкнув приміщення і поїхав.
Запрошений на збори голова Драбівської райради Володимир Дзега мирити конфліктуючі сторони не став. Відзначив лишень, що отримав від мисливців колективний лист звернення з проханням вивести фінанси ТОВу на чисту воду. Тож він зобов'язаний дати йому хід.
Подумайте, із себе візьміть, що ви зробили не так, щоб відбувся розкол у вашому, вашій громадській організації.
Консенсус мисливці району обіцяли таки знайти, адже об'єднавчий мотив потужний – полювання, що гарантує азарт та трофеї.
На цьому ставимо крапку. Більше вражаючих кадрів вже наступного тижня. На все добре.